Все те, що ви мріяли дізнатись про футбол, але боялися запитати. Ми питаємо і розповідаємо, хто такий лайнсмен?
Не знаю, може, футбольна команда чи.
Для меня это вообще иностранные слова, поэтому.
Це людина, напевно, яка нападає, ні, нападаючий по-іншому називається.
Не, такого я не знаю. Я ж патриот. Я про Днепр, про Динамо.
Ну ж бо, дівчата, хто такий лайнсмен? Невже всі справжні білявки?
Ну, я блондинка, но я крашена.
Line — это линия, смен, ну, не знаю что. Но.
Де точно знаходиться позиція, яка я вам, напевно, не відповім.
Чувачок, який стоїть за лінією і слідить, щоб м'ячик не вилетів.
Суддя на боковій.
Так, той, що слідкує за м'ячем, який виходить за межі поля.
От такої. Бачите, зовсім інша картинка. Ось що значить гуманітаріям бути. Коли на те пішло, може, ще й про функції лайнсмена розкажете.
Людина, яка стоїть на лінії чи обороняє лінію.
Щоб ніхто нікого не поранив або щоб не завдав ніякої шкоди.
Хоча ні, давайте все ж таки про зв'язок лайнсмена з головним арбітром.
Знаками, швидше за все. Не будеш він кричати на футбольному полі, коли куча фанатів.
Через космос.
Флажками, прапорцями.
Ну що ж, варіанти ми почули. Залишається розтлумачити правильну відповідь. Як ви розумієте, під силу це лише нашим експертам.
Опять вы говорите, это абсолютно безграмотный термин, выдуманный журналистами.
Самое сейчас главное, которое обязанность лежит на лайнсмене, это все-таки определение положения вне игры.
Ну, вообще сейчас в приличных странах уже и в приличных турнирах существует радиосвязь между главным арбитром. Ну и в частности, недавно был казус, когда Швецов назначил, показал пенальти, когда это было, по-моему, в матче «Динамо» с «Шахтером», когда он назначил пенальти, а потом оказалось, что пенальти не было, потому что его помощник дал ошибочный сигнал, которым вообще-то дается сигнал на фол, на нарушение, а он случайно нажал кнопку, которая у него была.
Добре. Дивіться BalllFoot.